Вітаю вас, шановні семикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо геометрію 7 класу. Коло і круг. Другий урок, працюємо над даною темою. І я впевнена, що ви вже вивчили, що колом називають геометричну фігуру, яка складається з усіх точок площини, рівно віддалених від даної точки. Діаметр кола – найбільша хорда, позначають буквою D, і він дорівнює двом радіусам. Центр кола є серединою будь-якого діаметра. Діаметр є найбільшою з хорд. Діаметр з будь-якої точки кола видно під прямим кутом. І діаметр кола, перпендикулярний до хорди, ділить її навпіл. Ми з вами розв'язували задачу, вірніше, розбирали задачу в параграфі, коли довели, що центральний кут вдвічі більший за вписаний. Центральний – це такий, у якого вершина в центрі, а сторони перетинають кут, да? Основи цього кута на колі. А вписаний – це такий, у якого центр на колі, а сторони перетинають коло, або основи лежать на колі. Коло разом з внутрішньою областю називають кругом. Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі достатнього і високого рівня складності. Як бачите, наступна задача номер 626. Малюнок той, який ми тільки що розібрали. Точка О – центр кола, кут СОА 32 градуси, а кут СБА потрібно знайти. Ми тільки що проговорили, що він вдвічі менший. Має сенс провести рішення так, як в підручнику. Зробіть опору на задачу, яка розв'язана в підручнику, і оформіть номер 626. Відповідь буде 16 градусів. Якщо така задача вам попадеться усно, то вона розв'язується за секунди. Да? Наступна задача на побудову. Да? Дано коло, проведіть в ньому хорду 6 см завдовжки. Скільки таких хорд можна провести? Значить, вам потрібно виконати побудову кола радіусом 5 см. Для цього ви візьмете циркуль, лінійку, зробите розхил циркуля 5 см, голку поставите в точку, яка буде центром кола, і побудуєте таке коло. Далі подивитеся, скільки можна хорд провести такого розміру 6 см. І друге завдання прочитаєте і продумаєте, які відповіді можуть бути на це. Пам'ятаєте, що малюнок в зошиті має займати приблизно 1/6 частину сторіночки. Будьте охайні, І виконуйте чітко і красиво зображення. І так ви зрозуміли, що хорд довжиною 6 см в колі радіуса 5, а значить діаметр 10, можна провести безліч. Я зобразила 3, а їх можна проводити скіль завгодно багато. А з однієї точки на колі можна лише дві провести хорди довжиною 6 см. Все добре, справились? Наступна задача, в ній вже міститься малюнок, але ви все одно переносите його в зошит і виконуєте розв'язування. Читайте, думайте, будьте наполегливі. У колі на малюнку 21.11 АБ діаметр, кут АБМ 60 градусів, БМ дорівнює 5 см. Знайдіть діаметр кола. Якщо ми проведемо хорду АМ, у нас утворюється прямокутний трикутник. Пам'ятаєте, діаметр в колі видно з будь-якої точки на колі під кутом 90 градусів. А значить, кут АМБ дорівнює 90 градусів, тоді кут МАБ 90 мінус 60, 30 градусів. А в прямокутному трикутнику катет, що лежить напроти 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Тож АБ буде дорівнювати 2БМ. 5 помножити на 10. І написали відповідь. Безумовно, ви скажете, що мало б сенс написати дано, знайти, і ви праві. Дійсно, має сенс написати дано і що знайти. Переходимо на високий рівень. Доведіть, що коли хорди рівно віддалені від центра кола, то вони між собою рівні. Що значить хорди рівно віддалені від центра? Це значить відстань від центра до хорди однакова. А відстань, да, ви зразу розумієте, що це довжина перпендикуляра. Значить, з центра проведений перпендикуляр до хорди. А що ми знаємо про радіус або діаметр, який перпендикулярний до хорди? Пригадайте. Спробуйте витягти з себе все, що вивчили на попередньому уроці.
І так, перше, що ми маємо зробити, це малюнок. І ми можемо виконати малюнок ось так. Два рівних трикутника, дві рівні хорди, сторони одного є продовженням другого, тобто лежать на діаметрах. Але це частковий випадок. Хорди можуть бути і непаралельними. Тоді краще виконати зображення хорд, коли вони не є паралельні. АБ і хорда СП рівно віддалені від центра. Тобто ОМ і ОК – це перпендикуляри, і вони рівні. Дано довести. Ну, дано тут можна написати лише після того, як або переписати текст, да, або виконати зображення, поставити букви і тоді лише написати дано і що довести. Можна почати задачу відразу з опису того, що ми робимо. Нехай АБ і СП хорди рівновіддалені від центра кола. ОМ перпендикулярна до АБ, відстань – це довжина перпендикуляра, ОК перпендикулярна до СП, і за умовою задачі ОМ дорівнює ОК. Фактично ми написали дано, виконавши малюнок і проаналізувавши його. Ми знаємо, що радіус перпендикулярний до хорди поділяє її навпіл. І якщо ми через ОМ і ОК проведемо радіуси, то М буде середина. Як ще можна сказати, що М середина АБ, К середина СП? Правильно ви підказуєте мені, трикутник АОБ рівнобедрений, тому що ОА і ОБ радіуси. Трикутник СОП рівнобедрений, тому що ОС і ОП радіуси. Тому можна довести, що точка М середина АБ, точка К середина СП через те, що у рівнобедреному трикутнику висота, проведена до основи, є його медіаною. Це буде теж правильно. І так, ОА дорівнює ОС як радіуси, ОМ дорівнює ОК за умовою, тож трикутник АОМ дорівнює трикутнику СОК за катетом і гіпотенузою. Значить, АМ дорівнює СК. АБ подвоєний АМ, СП подвоєний СК, значить, АБ дорівнює СП доведено.
Можливо, ви виконали доведення іншим способом. Це має право бути високий рівень, то методів розв'язання задачі, мабуть, є декілька. Наступна задача теж задача високого рівня. Тож учні, які планують досягти високого рівня, запрошую вас до самостійного відпрацювання. Хорда кола перетинає його діаметр під кутом 30 градусів і ділиться діаметром на відрізки 4 і 7 см завдовжки. Знайдіть відстань від кінців хорди до прямої, що містить діаметр кола. Безумовно, що важко зрозуміти умову, поки ми не виконаємо малюнок і побачимо, що. І так, мій малюнок виглядає так. Коло АБ діаметр, СД хорда, хорда перетинає діаметром під кутом 30 градусів, точка К, точка перетину хорди СД і діаметра АБ. Діаметр поділяє цю хорду на відрізки 4 і 7 см. Все винесла на малюнок, все, що в задачі в умові є, для того, щоб легше було міркувати. Знайти відстань від кінців хорди до прямої, що містить діаметр. Ну так треба провести перпендикуляри, бо відстань – це довжина перпендикуляра. Тобто ЦП і ДМ – це те, що мені потрібно знайти. Ну, тепер я маю можливість записати дано. Дано і що знайти. АБ діаметр, СД хорда, кут СКБ 30 градусів, СК дорівнює 4 см, ДК 7 см. І знайти відстань від С до діаметра. Проводимо перпендикуляри, СП перпендикулярна до АБ і ДМ перпендикулярна до АБ. І маємо два прямокутні трикутники і кути по 30 градусів. Катет, що лежить напроти 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Значить, в трикутнику СКП СП дорівнює половина СК, а в трикутнику ДКМ ДМ дорівнює половині ДК, як катети, що лежать напроти 30 градусів. Ну і поділили. Все, задача розв'язана. В задачах високого рівня буває найскладнішим зробити перші кроки. Малюнок часто показує майже до 70% розв'язку. Тож починайте з міркувань і малюнка. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички і досягайте своїх вершин. Я щиро вам цього бажаю. До зустрічі!